Добрий день, дорогі діти!
Подивіться на картинку і послухайте загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Молодці діти, всі здогадалися, це їжачок. Як ви гадаєте, навіщо їжачку голки на спині? Голки захищають їжачка від хижаків. Коли можна побачити їжачка? Їжачок полює за мишками і жуками вночі. А тепер послухайте віршик Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте поміркуємо, як у віршику називають їжачка, що він пошив собі, які фрукти збирає у садку, кого запрошує до себе в гості. Давайте вчити віршика разом за допомогою таблиці. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Вчіть віршика, у вас все обов'язково вийде. З нетерпінням чекатиму ваші відео, де ви розповідаєте його. До наступної зустрічі!